Зустріч з цікавою людиною – це завжди цікаво й познавально. Саме так восьмого лютого в бібліотеці філії номер вісім пройшла зустріч з Фердинандом Олейником, музикантом, композитором, художником, співаком, педагогом, яку ми підготували разом з нашими партнерами, громадською організацією «Буго-Чорноморський козацький округ».
Ми розпочинаємо цикл зустрічей, який ми назвали «Зустріч з цікавою людиною». А ось перша наша жертва – Фердинанд Сергійович Олейник.
На зустрічі була представлена виставка робот Фердинанда Сергійовича, а також звучали його вірші та пісні.
Чи є щось у світі ще більше потрібне, ніж скибка святого цілющого хліба? Хліб на столі, свіжий, духмяний.
Справжньою прикрасою вечора став виступ дуета баяністів Фердинанда Олейника та Олександра Рури. Ми плануємо продовжити цикл таких зустрічей, тож запрошуємо всіх на наші наступні заходи.